Ґжеґож Касдепке «Любить, не любить» або «Далі про почуття». Від автора. Любі читачі, я почуваюся винуватим, що вам довелось так довго чекати на цю книжку. Але мені було страшно, що я напишу її гірше, ніж тільки без поцілунків, тому воно так вийшло. Марне виправдання, зневажливо скаже хтось. Може і марне, але принаймні і чесне, бо писати для дітей про любов, ненависть та інші почуття не найлегша справа. Натомість це потрібно, і щодо цього в мене немає жодних сумнівів. Засмучує мене лише одне. Дехто вважає, що з дітьми не варто говорити про такі серйозні речі. На щастя, якщо ви читаєте цю книжку, дорослі навколо вас гадають інакше. От і добре. Ми повинні вміти давати собі раду з почуттями, і тому народилась «Любить, не любить». Приємного читання! Автор. Любов. Пані Мілка ніби виглядала як завжди, проте дітлахи відчули, що в ній щось змінилось. От тільки що? «Я знаю», – прошепотіла, ховаючись за кущем Розалька. «Вона поправляє гривку рідше, ніж зазвичай». Гжесь визирнув з-за гірки. Може й так, але, здається, справа не в гривці. Пані Мілка загалом здавалася якоюсь такою інакшою. А може, у неї просто зуб болить? Утрутився розважливий Бодя, і вона думає, де б їй тут знайти стоматолога. Розалька поблажливо глянула на нього. Ну що? Розсердився Бодя. Ти коли востаннє був у стоматолога? Учора. І що, ти перед цим усміхався? Хлопець замовк. <laughs> Насправді, його лікарка дуже хороша, але ще не було так, щоб Бодя з усмішкою думав про візит до неї. Я не пам'ятаю, дипломатично буркнув він. То я тобі кажу, що ні, засопіла Розалька, а пані Мілка весь час усміхається, наче їй п'яти лоскочуть. На підтвердження цих слів пані Мілка широко всміхнулася, а потім її погляд помандрував за огорошу до садка. Розалька, Гжесь і Бодя автоматично зиркнули їй на ноги. Ні, п'яти пані Мілці ніхто не лоскотав. Може, паяцик щось знає, озвався невдовзі Бодя. Зрештою, він з нею знайомий довше, ніж ми, правда? Правда, правда. Паяцик знав пані Мілку, відколи вона ще не була панею, а просто Мілкою, і коли вона ще не знала, ким хоче стати – акторкою чи вихователькою. Е, ти не знаєш, що коїться з пані Мі... Почала Розалька та за мить замовкла і витріщилась на паяцика. Він теж виглядав не так, як звичайно. Сидів у пісочниці і не зводив очей з ляльки, яку принесла Зося, та раз у раз зітхав. Може, це якась заразна хвороба? Пробурмотів Гжесь. Розалька, тікай!
Розалька відчула, як у неї підкошуються ноги. Гжесь турбується про неї. Яка ж радість! Пісочниця, гірка, гойдалка, будинок дитсадка – усе закрутилося довкола неї, і Розалька різко опустилася біля паяцика. На її обличчі з'явилася блаженна усмішка, така ж, як у пані Мілки, коли та кілька секунд тому всміхалася десь за огорожу. «Е, «Треба повідомити директорці», – промовив тремтячим голосом розважливий Бодя. Але Гжесь, незважаючи на небезпеку, стрибнув уперед, підхопив Розальку попід руки і витягнув її з пісочниці. Пані Мілка отямилась від задуми і спрямувала на них не надто притомний погляд. «Ви з глузду з'їхали?» – видушила вона, підвівшись із лавки. «Розалько, що з тобою?» «Я не знаю», – прошепотіла щаслива Розалька. «Не підходьте до неї», – попередив розважливий Бодя. «Чому?» – отетеріла пані Мілка. «Здається, уже і так пізно», – простогнала Розалька, повиснувши в обіймах спітнілого Гжеся. «На прощання я тебе поцілую, мій герою». Гжесь випустив Розальку і відскочив від неї, як попечений. «Дивино!» – обурився він. «Я тебе рятую, а ти мене цілувати зібралася?» «Не соромся», – простогнала Розалька, лежачи коло гірки. «Скажи, що ти кохаєш мене». Гжесові відібрало мову. Зрештою, не лише йому. Пані Мілка теж виглядала приголомшеною, як і директорка, що її покликав Бодя і котра саме підходила з боку садочка. «Я бачу, що тема сьогоднішніх занять – любов», – пробурмотіла вона, зупинившись біля пані Мілки. «Це не заняття, це саме життя», – оголосила розумна Зося. Розалька закохалася в Гжеся, паяцик у мою ляльку, а пані Мілка в огорожу. «Що?» – поперхнулися паяцик, Розалька і пані Мілка. Усі мимоволі спрямували погляди в бік огорожі. Кущі довкола неї помітно зашелестіли. «Е, що ви там робите, юначе?» – голосно запитала директорка. Е, я? Над огорожею з'явилася голова якогось чоловіка. «Чекаю». «І на кого ви чекаєте?» – продовжував допит директорка. «На Мілку», – зізнався чоловік. «Це мій наречений», – сказала пані Мілка і почервоніла. «Куба». Діти багатозначно перезирнулися. «Пані Мілко, я б воліла, щоб ви закохалися в огорожу», – сказала директорка, «бо тоді буду впевнена, що ви не покинете роботу». «Я не збираюся», – пискнула пані Мілка. Але директорка її не почула, бо разом з дітьми вмирала від сміху.
Любов – це почуття, яке може творити дива. Які? А хоч такі. Незнайомий чоловік зустрічає незнайому жінку, а через якийсь час обоє не можуть уявити собі життя одне без одного і стають мамою й татом. Дивно, правда? Бо любов, вона трохи як суперклей, вона поєднує людей. Тата з мамою, маму з донею, доню із братиком, братика з бабусею і так далі. Можна любити і батьків, дідусів і бабусь, себе самого і навіть хом'ячка. Закохані люди щасливі, радісні та хочуть увесь світ змінити на краще. Хіба що хтось закохався нещасливо, без, без взаємності. Наприклад, якийсь чоловік кохає жінку, а вона його ні. Тоді світ видається цьому чоловікові сумним і похмурим. Але любов заразна, і часто жінка врешті таки закохується в того чоловіка. Гірше, коли малій дитині здається, що батьки її не люблять, або що люблять менше за брата чи сестру. На щастя, зазвичай це виявляється неправдою. Отже, як висновок, любов – це почуття, яке всім потрібно полюбити. Світ тоді стане радіснішим. Поради дітям. Ніколи не насміхайся із закоханих. Ти ж не такий дурненький, як маля в підгузку, еге ж? Не соромся казати мамі чи татові, що ти їх любиш. Ці слова для них приємніші навіть за найдорожчий подарунок. Окрім того, слова «я тебе люблю» ніколи не набридають. Їх можна казати за будь-якої нагоди. Якщо тобі здається, що тебе люблять менше за брата чи сестру, обов'язково скажи про це батькам. Або дідусеві чи бабусі, чи навіть виховательці. Це точно виявиться не так, проте, можливо, батьки не пригортають тебе так часто, як молодшу сестру, тому що думають, що ти такий дорослий, уже цього не любиш. Якщо ти помітив, що твій друг сумує, бо каже, що мама чи тато його не люблять, негайно скажи про це виховательці. Вона точно знатиме, що робити далі. Якщо хтось із твоїх друзів чи подруг подобається тобі більше за інших, це добре, але, увага, це ще не любов. Закохаєшся ти, коли станеш дорослим. Але вже тепер ти можеш подружитися з кимось на все життя. Поради дорослим. Поговоріть з дітьми про любов. Разом подумайте про різні види любові. Розкажіть про свої любові, зокрема про найдавніші, до прабабусі, до батьків, про перше кохання.
Заохотьте дітей подумати, кого вони люблять: маму, тата, сестричку, брата. Нехай кожна дитина розповість, із чим у неї асоціюється любов. Може, варто це потім намалювати? Подумайте, як виглядав би світ, якби любові не існувало. Чи щось би змінилося? Запропонуйте дітям намалювати родинне павутиння любові. Як? Дуже просто. Кожна дитина малює в різних місцях на аркуші членів своєї родини. Маму, тата, братів, сестер, бабусю, тітку, дядька і так далі. А тепер поєднуємо фігури між собою кольоровими лініями. Маму з татом, бабусю з дідусем, тітку з дядьком, а також маму з донькою, маму з дідусем, тата з бабусею. Може, варто взяти різні кольори? Чи маму з татом і маму з донькою ми поєднаємо однаковим кольором? Зі скількома людьми маму поєднують нитки любові? Що означає вираз «узи любові»?